Я вірю в кохання. Я заслуговую на кохання, яке отримую. Я люблю себе і відкрита для нового кохання. Чим більше кохання я віддаю, тим більше я отримую. Я люблю дарувати та отримувати кохання. Я заслуговую на справжнє і взаємне кохання. Я відкрита і готова знайти справжнє кохання. Я терпляча у питаннях кохання. Я відпускаю своє минуле і готова знайти справжнє кохання. Я вірю в кохання. Я заслуговую на кохання. Я люблю себе. Я люблю дарувати та отримувати кохання. Я заслуговую на справжнє і взаємне кохання. Я терпляча у питаннях кохання. Я відпускаю своє минуле і готова знайти нове справжнє кохання. Я вірю в кохання. Я заслуговую на кохання, яке отримую. Я люблю себе і відкрита для нового кохання. Чим більше кохання я віддаю, тим більше я отримую. Я люблю дарувати та отримувати кохання. Я заслуговую на справжнє і взаємне кохання. Я відкрита і готова знайти справжнє кохання. Я терпляча у питаннях кохання. Я відпускаю своє минуле і готова знайти справжнє кохання. Я вірю в кохання. Я заслуговую на кохання. Я люблю себе. Я люблю дарувати та отримувати кохання. Я заслуговую на справжнє і взаємне кохання. Я терпляча у питаннях кохання. Я відпускаю своє минуле і готова знайти нове справжнє кохання. Я вірю в кохання. Я заслуговую на кохання, яке отримую. Я люблю себе і відкрита для нового кохання. Чим більше кохання я віддаю, тим більше я отримую. Я люблю дарувати та отримувати кохання. Я заслуговую на справжнє і взаємне кохання. Я відкрита і готова знайти справжнє кохання.
Я терпляча у питаннях кохання, я відпускаю своє минуле і готова знайти справжнє кохання. Я вірю в кохання, я заслуговую на кохання, я люблю себе, я люблю дарувати та отримувати кохання. Я заслуговую на справжнє і взаємне кохання. Я терпляча у питаннях кохання. Я відпускаю своє минуле і готова знайти нове справжнє кохання. Я вірю в кохання. Я заслуговую на кохання, яке отримую. Я люблю себе і відкрита для нового кохання. Чим більше кохання я віддаю, тим більше я отримую. Я люблю дарувати та отримувати кохання. Я заслуговую на справжнє і взаємне кохання. Я відкрита і готова знайти справжнє кохання. Я терпляча у питаннях кохання. Я відпускаю своє минуле і готова знайти справжнє кохання. Я вірю в кохання, я заслуговую на кохання, я люблю себе, я люблю дарувати та отримувати кохання. Я заслуговую на справжнє і взаємне кохання. Я терпляча у питаннях кохання. Я відпускаю своє минуле і готова знайти нове справжнє кохання.